Вони зрозуміли, що я подав на них до суду.
Угу.
Вони зрозуміли, що в них є забор, і вони вирішили заднім числом мені погодити.
Угу.
А хто керівник управління соціального в Таїровській селищній раді, вам відомо? Хто?
Відомо. Світлана Леонідовна Мораїтіс.
16 січня 2025 року військовослужбовець СЕРГІЙ викликав поліцію до будинку Таїровської селищної ради та написав заяву про можливу підробку документів посадовими особами органу місцевого самоврядування.
Олександр. Майор поліції, слідчий.
Яршун Олександр Вікторович, старший слідчий.
Слідчий оперативна група.
Кузьменко Андрій Вікторович. Дякую. Дивіться, така ситуація. Є підозра, що співробітники Таїровської селищної ради підроблюють документацію, а ці дії передбачено порушенням Кримінального кодексу, а саме статті 366. Службова недбалість, по-моєму, так воно. Да, службове підроблення. Дивіться. 14.11 мною було подано заяву щодо соціальної виплати.
Угу.
19.12.2024 я отримав відмову. Я написав запит на ознайомлення мене із матеріалами розгляду моєї заяви. Мені надали відповідь 26.12, що я можу прийти. 27.12 я прийшов, ознайомився із матеріалами, зробив усі фотографії і відповідні копії. Після цього я пішов до окружного суду, подав позов. Після того, як я подав позов, 09.01.25 я отримав відповідь про те, що у зв'язку із новими обставинами було засідання комітету 26.12 і мою заяву погоджено. Але 27.12, коли я ознайомлювався із документами, ніяких документів не було. Ані засідання комісії разом з...
При ознайомленні ви дату на документах писали? Ознайомлення.
Ні.
Угу.
А у вас документ є, що де вони вас запрошують ознайомитись з вашими документами?
Але так, 26-го вони мені надіслали, 27-го я прийшов сюди, в мене є дзвінок, зафіксований через їхню лінію.
Угу.
Офіційно, що 27-го я прийшов ознайомитись із матеріалами. І жодних документів не було про те, що 26-го щось було. Крім того, в мене на відео зафіксовано, де співробітники Таїровської селищної ради 27.12 мені кажуть, що останнє засідання комісії було 10.12, і в цьому році їх не було і більше не буде, тому мені не виплачують.
А фотографії ви робили того ж дня, коли ознайомлювалися?
Так, звісно, звісно.
Тобто там інформація про фото є.
Зараз я вам покажу. Ось.
Угу.
27 грудня, 9 ранку. На кожній фотографії.
Угу.
Те, що я робив.
Угу. Угу.
Ну да, це за що я кажу.
А 26-го, а потім вони мені 9 січня дають відповідь, що 26-го була комісія. Тобто вони зрозуміли, що я подав на них до суду.
Угу.
Вони зрозуміли, що в них є забор, і вони вирішили заднім числом мені погодити.
Угу.
Тому що я все одно їх зобов'язав би це погодити. Згідно їх положень і згідно закону.
Скріншоти поробіть у цих дат там, де ці фотографії.
А хто керівник управління соціального у Таїровській селищній раді, вам відомо?
384. Завідомо
Хто?
Відомо.
сповіщення про злочин чи завідомо ложні
Світлана Леонідовна Мараїтіс.
Вона і зараз перебуває, да, на цій посаді?
Ну да, соціальний, да, это Світлана Мараїтіс.
Да. А вам відомо, що 10 грудня 2024 року Таїровська селищна рада відмовила військовослужбовцю у наданні матеріальної допомоги, яка передбачена законом?
Можна
Мені невідомо, але я не удивлюсь, то, що ТАЇРОВСЬКА селищна рада негативно, дуже негативно ставиться до Збройних сил України, систематично порушує закони України.
Угу.
І для них сьогодні одну бумагу дать, тут завтра забрати, післязавтра другу, третю дать.
Тут так і вийшло. Вони вже коли зрозуміли, що...
Ні, для мене це нормально.
Да, вони коли зрозуміли, що ви на них подали до суду, вони заднім числом підробили бумаги.
Документ.
Да.
А, ну це нормально, для них це нормально. Ну, ми ж всі знаємо, хто керує Таїровською селищною радою, Олександр Віталійович Орлов.
І хто керує? Орлов.
Да.
Да.
Орлов, то есть,
Який вже погодився з обвинувальним актом, що він скоїв злочин ще у 2014 році.
злочин.
Ми всі про це знаємо.
Так, а що ви хочете?
Військовослужбовцем.
Да.
Як вони будуть керувати?
Бо я ще, окрім цього, є діючим військовослужбовцем.
Як? Тим більше до військових.
На користь руському міру.
Да. Тим більш до Збройних сил України вони дуже негативно ставляться. Для них це взагалі вони як бачать тут в формі людей.
Ви служите зараз, да, ви є діючим військовослужбовцем, так?
Так що.
Дякуємо. Написана заява до поліції. В черговий раз встановлюємо, що керівництво Таїровської селищної територіальної громади продовжує ігнорувати закон. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.